Якщо цибуля на городі росте, як на дріжджах, саме час нею хрумтіти, а не тільки плакати. Готуємо хрумкий, ароматний, золотистий лаваш. Борошно, вода, сіль і тісто готове. Нехай постоїть, воно буде м'яким і липнути до рук. Але це не біда. Тепер нарізаємо цибульку. Тісто ділимо на чотири-шість частин, розкатали до прозорості, як папір. А щоб наше тісто було хрумким, змастили розтопленим маслом, зверху накидаємо цибульки, потім іще шар, знову масло і знову трішки цибульки, не шкодуйте. У нас її багато. Скрутили все в рулет, порізали на частинки, так, як будуть лавашики. Розкатали лавашик нуль п'ять на сковорідку і смажимо. З кожної сторони по п'ять хвилин, а запах такий, що домашні вже стоять за тарілкою. Та хто тепер про хліб і вже й згадає, коли є така смакота?